Дорогі наші працівники, дорогі друзі, ми зараз перебуваємо в такому благословенному періоді літа. Сама природа так гарно зігріває нас ще пізним літнім сонцем. І ми вже готуємося духовно, інтелектуально до нових викликів, до нового навчального року. Попередні роки ми так вже трошки звикли бути десь закритими через ковід, через страшну війну, яку зараз маємо. Ми дещо порозходилися, пороз'їжджалися, позакривалися. Але з цього початку вересня, з цього навчального року я дуже прошу вас і закликаю. Ми повертаємося до нашого студентського містечка, до наших корпусів. Ми завжди хотіли бути разом, бути спільнотою. Тому щиросердечно всіх вас не тільки запрошую, але дуже прошу повертатися до наших стін, до наших студентів, до своїх кабінетів. Це є наша основа. Свідчити, спілкуватися, радіти разом, бути в тих місцях, де ми повинні бути на роботі. Хай Бог благословить усіх і чекаю вас. Запрошу на каву і поговоримо, як було, як є, як воно буде бути разом.